Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас чекає найближчим часом. Розслабтеся, згадайте себе любиму чи любимого, відкиньте всі переживання, душевний неспокій. А ми подивимося, що нам про це розкаже карти Ленорман, Оракул Ленорман. Так, для кого це таророзклад? Для людини, яка <clears throat> хоче вже йти вперед, все минуле залишила минулому, хоче нових можливостей, нових шансів, нових перспектив, для кого це таророзклад. Для людини, яка вийшла з важких переживань, з важкого складного шляху, закрила всі кармічні уроки, вийшла з труднощів, з чорної смуги життя. Так, для кого це таророзклад? Для людини, яка, можливо, <clears throat> пройшла чистку, обчистилася і відпустила все непотрібне, чуже свого життя. Угу. <clears throat> Людина, яка цінує сімейні цінності, стосунки між родиною, людина, яка які люблять і поважають рідні, друзі, <clears throat> люди, які війшли в родину, і діти. Так. Що вас чекає найближчим часом? Подивимося. Карти розкажіть і всю правду доложіть. Та у вас <clears throat> йдуть новини з відстані хороші.
Це у когось це може бути знайомство з відстані, можливо, когось ви вже знаєте, з відстані людина довго не проявлялася, тепер випадає проявлення з відстані. Так, і признання випадає, і запрошення на зустріч. У когось це випадає рух вперед, і удача, щастя заходить у ваше життя. Угу. Хороші е, ваші ситуації по долі. Так, що вас чекає? І ви всі неясності виходять від вас. Так. Невпевненість. Приходить у вас прояснення, ви дізнаєтеся багато тайн, які від вас скривали, яких ви не знали. Так, що вас чекає найближчим часом? Буде у вас е, успіх у спілкуванні в соціумі, в інтернеті комусь. Так. Тут, якщо ви маєте якесь діло в соціумі, так, в інтернеті, то тут якась дама, якийсь конкурент чи конкурентка, чи колега по роботі, яка вам довший час <clears throat> шкодила, вставляла палки в колеса, вона починає відходити, вона втрачає свою ту силу, можливо, у когось і магічну силу, яка перекривала вам дороги, успіхи, і вона отримує бумеранги. Так. І в ваше життя приходить вірний надійний друг, з яким ви познайомитеся в інтернеті. Він сам позна... проявить ініціативу. До чого це приведе? Та, поки що то тайна. А та людина, суперниця чи колега по вашій роботі, вона, бачите, закривала вам навіть дороги, чи вам <clears throat> вашій монетизації, вашому успіху. Ще раз під, підтверджує карта.
Угу. Закривала вам дороги кар'єрного росту, духовного росту. Ви тепер дізнаєтеся, хто ця дама, і ця дама, вона вас покине. До неї летять бумеранги. Так, тому не треба нікому шкодити. Хай кожен пильнує себе. Так, що вас ще чекає найближчим часом? Вас чекає сонце, успіх, благополуччя, процвітання, е, прояснення всього того, що ви не знали, всіх тайн, ще раз підчеркую, підтверджує карти. Е, ваше життя стане ясніше, е, цікавіше. Ви будете більш впевнені в собі. У вас почнеться розквіт вашої долі. Тобто до вас прийде успіх, до вас прийде подарок від вищих сил за те, що ви прийшли, пережили в житті. До вас прийдуть хороші, хороші нові друзі та нове кохання. А як то для одиноких, а якщо ви в парі, то ваш союз буде більш успіш, успішніший, щасливіший і гармонічніший. Так. У кого були проблеми з здоров'ям чи зачаттям дитини, то ви з цього будете виходити, і ваше життя іде плодороддя у всіх сферах вашого життя. Коханні, зростання фінансового добробуту. Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.